Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде з десертами до Нового року. Всі дуже такі смачні, більш-менш економні і саме головне, що для них не потрібна духовка. Зараз, хоч і більшість із нас живе без світла, зате живемо зі світлом у душі. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і розпочинаємо приготування. Саме найперше я буду готувати ось такі тістечка, можна їх так назвати, шишечки. Вони дуже прикрасять ваш новорічний стіл, дуже цікава страва, дуже класно виглядають. Думаю, що ви і так зрозуміли, що це буде зірка вашого новорічного столу. А готується дуже легко, просто, а саме головне, що швидко. Показую вам, з чого буду готувати сьогодні я. У мене ось таке печиво, кажуть, що це також те саме топлене молоко, що є трішки іншої форми, воно тільки трішки твердіше, воно дуже смачне, я вже його куштувала окремо. А також мені знадобиться вершкове масло, я брала ось таке в ковбасці, какао, порошочок і ось такі пластівці. Вони повинні бути обов'язково шоколадними. Якщо взяти світлі хлоп'я, то у вас просто не вийдуть шишечки. З самого початку я перемелюю печиво у крихту, так простіше робити у блендері, ну але, звісно, можна зробити це і руками. Всі пропорції я обов'язково пропишу вам під відео. А зараз я додала вершкове масло розтоплене у своє печиво і додала туди какао-порошочок. Також вливаю трішки туди молока, його не підігрівала, просто дістала із холодильника, відміряла і додала до суміші. Все ретельно перемішую вручну, нічого там додаткового не треба брати. Дуже все робиться швиденько. І пізніше вже набираю по такому шматочку і формую наші шишечки. Ось так вони повинні виглядати, трішки завужені догори. Виставляю їх відразу на тарілки, щоб дивитися, яка мені тарілка потрібна. Якраз я підібрала дві штучки і повністю їх заповнила тісточками. Ось так вони виглядають зараз і буду їх прикрашати хлоп'ями. Це робиться не так швидко, як я сподівалася, бо хлоп'я у мене дуже грубі, якби вони були трішки, можливо, такими менш об'ємними, то було це швидше робити. Але мені здається, що завдяки цьому об'єму шишечки виглядають більш-менш реалістично. Саме найлегше робити ось так, коли ви берете шишечку в руку, прижимаєте їх, тоді у вас вони не відпадають і ви можете регулювати, де вам саме треба пелюсточку всадити. Тому цей спосіб є набагато швидший.
Наступне, що я буду готувати, це тортик шоколадний, дуже класний. Смажаться коржі на сковорідці, тому підходить майже всім. Тут у мене вже відважене борошно, цукор, олія, молоко, розпушувач для тіста, какао, сода, оцет і ще мені буде потрібно кип'яток. Зараз буду все робити і покажу вам як.
Для початку я змішую всі сухі інгредієнти, це борошно, розпушувач для тіста, додала так само какао, все перемішую, додаю цукор. Тепер сюди ж відправляю соду, її гашу і тоді вже додаю всі рідкі інгредієнти. Мені дуже подобається, що тут не потрібен ніякий міксер, ніякий блендер, все можна ручним вінчиком замішати. Тому це такий дуже зручний рецепт, як для мене. Я не полюбляю діставати додаткову якусь техніку, мені треба, щоб все готувалося дуже швидко. Коли я вже замішала із яєчком, із олією та молоком, все повністю, тоді вже вливаю кип'яток, все ретельно перемішую і буду ставити на газову плитку. Ще в цей момент у мене було вдома світло, то можна було вмикати газову плитку з автозапалом. Далі вже світло в нас вимкнули і готувала я решту десертів при свічках. Смажу свої коржі я на сковорідці 22 см діаметром. Вони дуже класні, пухкі виходять. Ось така велика стопка їх вийшла на ту кількість тіста. Два коржі я буду використовувати на посипку, ну а решта буде у мене використовуватись на тортик.
Буду робити для тортика сметанковий крем. Коржики мої вже остили. Буду використовувати 2 пакетика сметани 25% і 20%, згущувач для сметани, ванільний цукор та звичайний цукор. Буду робити сметанковий крем. Мені його треба трішки більше, ніж на торт, бо буду готувати ще один десертик і вам покажу трішки пізніше, який саме.
Видавила я сюди 1,5 упаковки сметани, додала ванільний цукор, звичайний цукор і додаю сюди ж згущувач для сметани. Мені треба крем, щоб був трішки густіший. Можна було, звісно, це все збивати міксером і не потрібно було би використовувати згущувачі різні, але міксера в мене немає, а ось блендером я не дуже часто користуюся, тому більшість роблю вручну. Обираю із всіх коржів два самих таких тоненьких, некрасивих, які десь там трішки, можливо, підгоріли, бо на сковорідці це все проконтролювати з маленькими дітьми не дуже зручно, але все-таки я справилась. Більшість коржів вийшли ідеальні і по кольору, і по розміру. Тому всі коржі я використовую на тортик, а ось два використаю на посипку. Якщо ви хочете тортика готувати і відразу його куштувати, то обов'язково його треба пропитувати чимось, якимсь соком, якимсь, можливо, компотиком або кавою. Я в основному люблю пропитувати всі тортики кавою, але цього разу я готувала без пропитки. Я хочу, щоб він постояв у холодильнику і його куштувати вже на наступний день. Перемащую всі свої коржі сметанковим кремом. Зверху також покриваю сметаною. Тут можна використовувати і будь-яку глазурь. Це вже на ваш розсуд, як вам зручно, що ви хочете самі отримати, як хочете прикрасити. Я прикрашала звичайно, дуже швидко, простенько, але так, щоб було більш-менш гарненько. Обсипаю тортика з усіх сторін крихтою, не жалію її, використовую повністю всю, хочу, щоб вона також пропиталася. Можна було, до речі, прикрасити якимись фруктами, але в мене фрукти були на інший мій десерт, тому тут я використовую тільки пасхальну посипку таку. У мене є золотистого кольору та голубенька, я її ще не використала із паски, тому використовую її для прикрашання тортика.
Час приготування його дуже швидкий, я не думала, що так швидко можна готувати торти, тому це дуже класний варіант, якщо у вас немає багато часу, а хочете порадувати свою сім'ю чимось солоденьким та смачненьким, то цей тортик саме те, що ви шукали. Для цього десерта мені потрібно буде печиво біскотті, його ще називають савоярді, і тільки одна така частинка мені потрібна на дві креманки. У мене є таких декілька штук, здається, 6 штучок, але я робила на порцію 2. У мене не дуже багато лишилося крему із тортика. Також я буду використовувати для прикрашання мандарини та ось такі шоколадні шарики. Також для пропитки печива я буду використовувати звичайну каву заварну. Можна використовувати будь-яку пропитку, але мені ось більше подобається з кавою. Для початку я все підготовлюю, вирішила розкрити ось ці цукерки шоколадні, купувала я їх у європейському магазині. Взагалі прикрашати ви можете будь-чим. Взагалі я би на даний час прикрашала бананом, можливо, якимсь гранатом, мандаринками, чимось таким святковим. Ну, але в мене були тільки мандарини, тому використовувала їх. Процідила я свою каву, тому що вона в мене заварна. Кожну печеньку вимощую у ній та викладаю у креманку. Взагалі на дно я ложила також частину крему, ці всі слої перемащую кремом і чергую крем із такими печеньками. Цей десерт виявився у мене мега швидким, зробила я його буквально за 15 хвилин, ну, певно, це через те, що в мене вже був готовий крем, а так, можливо, займе у вас хвилин 20, якщо ви будете робити ще окремо збивати крем. Як бачите, у мене ще одна печенька лишилася нетронута. Можете ви, до речі, робити точно такий самий десерт у вигляді тортика. Думаю, цим уже я нікого не здивую, а я ось захотіла зробити це все порційно.
Прикрашаю свій десерт мандаринами, цукерками і також цукровою посипкою. Найголовніше, що його можна їсти відразу, подавати на стіл, тому раджу вам його зробити, якщо ви будете поспішати, у вас не буде зарання часу щось готувати, а ось такий десертик робиться швидесенько і можна його їсти. Напишіть мені, як вам такі варіанти десертів, чи готували ви щось із такого. Я знаю, що кожна мама буде щось готувати цього року, бо все-таки діти хочуть свята, і ми в основному робимо все для дітей. На цьому буду прощатися з вами. Дякую всім за перегляд та до нових відео.